Доброго дня! Я Ганна Яковенко, і сьогодні ми поговоримо про екологію. Що означає це слово? Чи буває екологія поганою? Які задачі розв'язує ця наука і якими методами при цьому користуються? Пропоную вам наступний план вивчення нового матеріалу. Перше. Що таке екологія? Предмет і об'єкти екології, її завдання. Друге. Розділи екології. Третє. Зв'язки екології з іншими науками. Четверте. Методи екології. П'яте. Що таке екологічні закони і правила. І шосте. Роль екології у сучасному суспільстві. Слово «екологія» доволі часто звучить з екранів телевізорів, вживається на сторінках книжок, у бесідах між людьми. Можна почути висловлювання на кшталт «У нас погана екологія, хвороби виникають через погану екологію» тощо. Чи доцільне таке вживання терміну? Що означає слово «екологія»? Отже, пункт перший нашого плану – що таке екологія, предмет і об'єкти екології, її завдання. Екологія – це наука про взаємовідносини організмів, надорганізмових біосистем із навколишнім середовищем. Об'єкти її вивчення – організми, популяції, біологічні види, екосистеми та біосфера у своїх зв'язках з довкіллям. Предметом вивчення екології є зв'язки між цими біосистемами, середовищем існування, закономірності розвитку та функціонування надорганізмових біосистем. Отже, не треба плутати поняття екологія і екологічна ситуація. Екологія – наука і не може бути гарною або поганою, як не буває гарною чи поганою, скажімо, математика. Гарною або поганою може бути лише екологічна ситуація, стан довкілля. Екологія як наука виконує певні завдання. Вивчення взаємодій організмів і їх угруповань із навколишнім середовищем, вивчення організації та функціонування біологічних угруповань, розробка методів визначення екологічного стану екосистем, спостереження за змінами в екосистемах і біосфері та їх прогнозування, розробка основ раціонального природокористування, застосування екологічних знань у охороні навколишнього середовища.
Переходячи до пункту 2, можна сказати, що екологічна наука – велика галузь людського знання і поділяється на певні розділи і підрозділи, залежно від того, який саме об'єкт і з якої точки зору вона вивчає. У теоретичній екології розрізняють такі розділи, як аутекологія, екологія видів. Вона вивчає умови існування, онтогенез, життєві функції організму певного виду в умовах природного або штучного середовища. Наприклад, є тварини, що розмножуються у зоопарку, а є такі, отримати від яких потомство у неволі не вдається. Знання з аутекології дозволяють з'ясувати, які саме чинники штучного середовища перешкоджають виконанню цієї життєвої функції. Демекологія – екологія популяцій. Досліджує властивості, динаміку, структуру популяцій у конкретних умовах їх існування, внутрішньовидові та міжвидові зв'язки. Наприклад, демекологія може дати відповідь на запитання, чому для збереження певного виду або підвиду тварин, як пантера плямиста амурська, значно краще організувати один, але великий заповідник, ніж декілька маленьких, навіть більших за загальною площею. Синекологія – це екологія біоценозів, біоценологія. Вона вивчає угруповання організмів, трофічні зв'язки між ними, форми співіснування. Наприклад, синекологія дає змогу пояснити, чому знищення вовків у Єлоустоунському національному парку призвело до руйнування всієї екосистеми через зміну трофічних зв'язків між організмами, що у цьому парку мешкають. Екосистемологія – екологія екосистем. Вона вивчає особливості, розвиток, еволюцію та динаміку екосистем будь-якого ступеню складності, від екосистеми калюжі до біосфери. Саме вона вивчає, наприклад, як на біосферу вплинула поява фотосинтезу і накопичення кисню в атмосфері, що призвело до глобальної екологічної катастрофи приблизно 2-2,4 мільярди років тому, і якими можуть бути наслідки сучасного глобального потепління. Крім теоретичних, є прикладні галузі екології – медична екологія, агроекологія, гідроекологія, екологія міст, екологія транспорту, ландшафтна екологія, космічна екологія тощо.
У пункті 3 коротко розглянемо зв'язки екології з іншими науками. Звісно, неможливо вивчати взаємини біосистеми і її оточення без урахування законів інших наук. Фізики, наприклад, закону збереження енергії, хімії, наприклад, закономірностей перебігу хімічних реакцій, математики, наприклад, статистичних закономірностей, біології, наприклад, еволюційних законів. З іншого боку, екологічні закономірності повинні враховуватись сучасними економікою, соціологією, демографією, юриспруденцією, медициною, навіть психологією. Наразі без знання екології неможливо займатися сільським господарством, інженерно-технічними дисциплінами, архітектурою. Тобто екологічні дослідження важливі. А як вони здійснюються? Наш четвертий пункт – методи екологічних досліджень. Як будь-яка наука, екологія послуговується певними методами отримання і аналізу наукових знань. Спостереження, експеримент, вимірювання, моделювання, аналіз та синтез – методи загальні для усіх природничих наук. Утім, у екології є власні методи. Біотестування – експериментальне визначення дії чинників довкілля за допомогою живих тест-систем, певних рослин, тварин найпростіших, яких легко розводити у лабораторії. Екологічна індикація – вивчення стану екосистем за допомогою організмів-індикаторів, що швидко реагують на певні зміни у навколишньому середовищі. Екологічний моніторинг – довгострокові, постійні або періодичні спостереження за станом екосистем. Метод аерокосмічної реєстрації використовується, наприклад, для оцінки біомаси екосистем. Метод екологічного моделювання застосовує комп'ютерні моделі і надає довгострокові прогнози динаміки екосистем, може використовуватись для розуміння роботи екосистем минулого. Підсумок. Таким чином, екологія має своє місце у системі наукових знань і пов'язана з іншими науками. Вона вивчає взаємозв'язки біосистем з оточенням на всіх рівнях. Існує також система теоретичних і прикладних розділів екології. Екологія застосовує як загальні наукові, так і власні методи дослідження. Різноманітність методів цієї науки пов'язана із різноманітністю об'єктів екології і складністю зв'язків між ними. Як будь-яка наука, екологія вивчає об'єктивні закономірності, їх узагальнюють і формулюють у певному вигляді. П'ятий пункт нашого плану – екологічні закони і правила.
Екологічний закон – це об'єктивний, постійний і необхідний зв'язок між біосистемами та навколишнім середовищем, що випливає з їхньої внутрішньої екологічної сутності. Докладно ці закони ми будемо вивчати згодом. Зараз наведемо приклади таких законів згідно з основними напрямками екології. А от екологічні закони відображають дію екологічних чинників на структуру, функції і розвиток організмів. Наприклад, закон мінімуму Лібіха: виживання організмів визначається лімітувальним фактором, інтенсивність якого наближається до мінімуму. Для ілюстрації цього закону Лібіх використав як аналогію так звану бочку Лібіха, що складена з дошок різної довжини. У процесі наповнення бочки вода почне переливатися через найкоротшу дошку, тому довжина решти дошок не має значення. Демекологічні закони визначають екологічні закономірності на рівні популяцій та видів. Наприклад, закон Гаузе або принцип конкурентного витіснення. Згідно з ним, два види не можуть стабільно співіснувати на одній території, якщо займають однакову екологічну нішу. Проілюструвати його можна так. Зараз доволі багато так званих інвазивних видів рослин і тварин. Вони були завезені людиною до певної місцевості і часто витісняють місцеві види, конкуруючи з ними. Наприклад, завезені в Австралію у 1935 році центральноамериканські жаби аги витісняють місцеві види амфібій і рептилій. Синекологічні закони – це закономірності функціонування угруповань. Наприклад, закон вичерпності природних ресурсів, який, гадаю, у сучасному світі нікому пояснювати не треба. Можна навести таку його ілюстрацію. Неконтрольований вилов риби у світовому океані призводить до вичерпання його ресурсів. Науковці прогнозують, що промислова риболовля може деградувати вже до 2048 року. Екосистемологічні закони відображають закономірності існування екосистем і їхніх взаємозв'язків. Наприклад, правило екологічної піраміди або правило 10%, відповідно до якого маса організмів наступного трофічного рівня складає 10% від маси попереднього. Проілюструвати можна так. Щоб маса рослиноїдного організму, скажімо, корови, збільшилася на 10 кг, цій корові потрібно з'їсти 100 кг трави.
Застосовуючи екологічні закони, людство зможе подолати одну із глобальних криз сучасності – екологічну. У останньому пункті нашого плану – роль екології у сучасному суспільстві. Ми все більше розуміємо, що без знання екологічних законів та їх постійного застосування у господарчій, політичній і соціальній сферах ми, радше за все, зруйнуємо своє довкілля і не зможемо вижити як біологічний вид. Таким чином, у екології є кілька функцій, що відповідають важливим потребам суспільства. Пізнавальна функція – вивчити та пояснити екологічні явища, процеси, закони. Освітня функція – допомогти усвідомити роль навколишнього середовища для життя і здоров'я людини, сформулювати уміння і навички раціонального природокористування. Світоглядна функція – сформувати узагальнену систему поглядів на біосферу і місце у ній людини. Практична функція – розробити рекомендації для прогнозування та зменшення антропічного впливу, створення нових екологічно безпечних технологій, проєктування сталого економічного розвитку. Отже, під час уроку ми дізналися, що таке екологія, що є її предметом вивчення, які вона має завдання, з яких розділів складається, методи, які вона застосовує, її зв'язки з іншими науками і величезну роль у сучасному житті. Я запрошую вас до подальшого вивчення цієї складної, але надзвичайно важливої науки. Бувайте здорові! Дякую за увагу! До побачення!